На п'ятдесят копійок більше доведеться платити за проїзд у міських маршрутках. Незначне підвищення відбулося там, де вартість проїзду раніше була два п'ятдесят. Перевізники ж переконують, без збільшення ціни ще хоча б на гривню збанкрутіють. Вже зараз ледь зводять кінці з кінцями. Економлять на усьому. Нові місткі та комфортні автобуси взагалі прибрали з маршрутів, бо працювати на них невигідно. У міськвиконкомі, попри розрахунки перевізників, переконують, принаймні протягом місяця вартість проїзду у міських маршрутках не зросте. Юлія Крива з'ясовувала, чи реально у сучасних умовах утримати колишні ціни.
У маршрутці Дніпропетровськ-Підгороднє цього тижня вартість проїзду збільшили на п'ятдесят копійок. Тепер вона становить п'ять гривень. Про це попереджують оголошення. З початку тижня пасажирів поменшало, каже водій Руслан. Кому треба їхати кілька зупинок, до нього більше не сідають. Дорого.
Где-то на треть э, уменьшились перевозки. Людей стало гораздо меньше. Сейчас по городу люди в основном пользуются либо большими автобусами, там, где был по два пятьдесят проезд, либо троллейбусами.
Останнє здорожчання проїзду, згадує водій, було кілька років тому. З того часу вартість палива зросла більше, ніж у половину. Ціна ж за проїзд не змінювалася. Його зарплатня також. Наразі вона півтори тисячі гривень. Руслан не скаржиться, терпить.
Где-то перетерпим, где-то сэкономим. Будем жить.
Люди нові ціни за проїзд на деяких маршрутах сприйняли нормально. Побоюються, щоправда, аби вони й далі не зростали.
Конечно, всякое повышение – это плохо. Если такая ситуация экономическая, то надо. Я, например, с пониманием отношусь к этому.
Я за те, щоб в Україні все наладилось, так що я за. Все, що треба, будемо по мірі, хоча й пенсіонерка.
Это можно понять, конечно, везде все подорожало. Ну, два пятьдесят, три рубля это нормально, а дороже, кажется, что, ну, а что делать? Надо ж ездить все-таки.
Керівник одного з найбільших А Т П міста демонструє новенькі автобуси, які нещодавно придбали у лізинг для міста. Автобуси «Еталон» збираються в Україні, втім мають закордонні комплектуючі, отже, не дешеві в експлуатації, окрім того, мають великий розхід пального. З лютого цього року цей комфортабельний транспорт стоїть. Перевізники його визнали нерентабельним. Автобуси закуповувалися, аби покращити якість перевезень. Втім, щойно ціни на пальне та запчастини злетіли, машини вишикувалися в автопарку. Поряд з ними автівки вчорашнього дня, малогабаритні та небезпечні мікроавтобуси. Одні не працюють, бо застарі, хоча й рентабельні, з іншими усе навпаки.
Там, где больше двадцати трёх литров и выше, это машины сегодня нерентабельные. Остались на линии только машины, которые потребляют до двадцати литров.
Керівник А Т П переконаний, городяни перш за все мають робити ставку на безпечний транспорт. Втім, аби користуватися ним, без подорожчання хоча б на гривню не обійтися. Отже, порахували оптимальну ціну – чотири гривні. Втім, і те за умови, що вартість пального надалі не збільшуватиметься.
Дизельное топливо С девяти двадцати копеек поднялось сегодня уже до тринадцати шестидесяти, понимаете? Это уже больше, чем на пятьдесят процентов. Под шумок повышают э, стоимость запчастей э, на шестьдесят и семьдесят процентов, понимаете? Резина подорожала, подорожали аккумуляторы. Ну, надо кричать о тарифах, а не говорить сегодня.
Якщо так піде й далі, тарифи на проїзд не переглянуть, автобуси без ремонту незабаром перетворяться на металобрухт, кажуть перевізники. Мовляв, автомобілісти зараз не отримують жодної допомоги від держави, на відміну від електротранспорту, хоча обсяги перевезень у них не менші.
Все объемы льгот получают только электротранспорт. Это более ста миллионов. Если мы получали бы хотя бы... А, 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 а мы сегодня, по нашим скромным подсчетам, оказываем услуг городу по перевозке льготной категории на двадцать два миллиона в год. Это по скромным, по минимальным. Не получая взамен ни литра топлива дешевого, ни сантиметра земли городской, ни э, каких как бы э, преференций.
У міськвиконкомі запевняють, зараз ціни на проїзд у міських маршрутках не перевищують граничний рівень, який встановили ще у дві тисячі одинадцятому році, а це три гривні.
У нас еще работали по, э, по два пятьдесят, девяносто пятый, сто двадцатый, сто двадцать первый, сто тринадцатый маршрут, хотя он и проинвестировал, новые автобусы тоже купил, тоже еще держался на двух пятидесяти. То есть вот такие вот маршруты, к сожалению, мы должны констатировать, что они уже не могут работать по предыдущей цене.
Протягом найближчого часу, пообіцяли, ситуація не зміниться, втім довго стримувати подорожчання не зможуть. Наскільки значним буде збільшення тарифів, чиновники поки прогнозувати не беруться.
Пытаемся еще балансировать перевозчики в рамках действующих тарифов.
Отже, у городян є місяць, аби звикнути до думки, без підвищення цін на проїзд не обійтися. Люди будуть платити у першу чергу за власну безпеку та комфорт, переконують перевізники. Городяни ж знизують плечима. Низка подорожчань, кажуть, якщо вже потяглася, транспортники задніх також не пастимуть. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.